Друзі, привіт! Рада вітати вас на каналі YogaGlow. Мене звуть Олександра. І давайте налаштуємось на практику. Сьогодні ми будемо починати з позиції стоячи. Піднімемось, ноги стоять на ширині тазу, руки піднімаємо вгору, фіксуємо в замок і заводимо руки трішки назад. Я повернусь до вас боком, щоб було краще видно. Капалабхаті пранаяма, 20 циклів дихання. На видиху живіт різко підтягуємо до себе, вдихи пасивні. Закінчили цикл, опускаємо руки, вдих через ніс, видих через рот. Знову вдих через ніс, видих через рот. Робимо вдих, заносимо руки над головою, фіксуємо замок і повторюємо 20 циклів дихання капалабхаті. Опускаємо руки вниз, вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих через рот. Розслабляємось, відпускаємо напругу. Перейдіть на початок килима. Робимо вдих, на видиху присідаємо в позицію стільця. Слідкуйте за тим, щоб коліна не виходили за пальці ніг. Погляд направлений на підлогу, шия рівна, розслаблена. Опускаємо руки з'єднані в намасте перед грудьми і на видиху скрутка в праву сторону, фіксуємо лівим ліктем за праве стегно, погляд направляємо за правим плечем. Вдих, подивилися на підлогу, на видиху широкий відступ лівою ногою назад і знову погляд повертаємо за праве плече. Ще кілька секунд знаходимося в цьому положенні і далі робимо вдих, на видиху переходимо в Вірабхадрасана 1, руками тім'ячком тягнемося догори. Відчувайте сильну опору в ногах. І далі робимо знову вдих, на видиху відштовхуємося лівою ногою, підводимо ногу зігнуту в коліні вперед. Тримаємо кілька секунд позицію. І переходимо в динаміку, пружинка зігнутою ногою. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємо ногу вниз, знову руки над головою в замочок, потягнулися назад за голову. Робимо вдих, на видиху присідаємо в позицію стільця. Знову ж таки слідкуйте за колінами, щоб вони не виходили за пальці ніг. Кілька секунд знаходимося в цьому положенні. Далі руки опускаємо в намасте і скрутка в ліву сторону. Погляд направляємо за ліве плече, правим ліктем фіксуємось за ліве стегно. Вдих, подивилися вниз і на видиху відступ правою ногою як можна далі назад. І знову повертаємо погляд за ліве плече. Ноги сильні, тримаємо позицію.
І далі робимо вдих. На видиху переходимо в Вірабхадрасану 1. Задня нога пряма, руками і потилицею витягуємося вгору. Робимо вдих, на видиху праву ногу виносимо вперед, зігнуту в коліні і тримаємо позицію. Дихання залишається спокійним, видихи робіть довшими за вдих. Далі пружинка коліном вгору 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємо ногу вниз, робимо вдих, руки заносимо над головою, потягнулися назад, видих, складка вперед. Вдих, підняли голову, потягнулися вперед, видих, повна складка. Робимо вдих і на видиху вистрибуємо в планку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо вдих, на видиху собака мордою вниз. Куприком тягнемося вгору, спина рівна. Переходимо знову в планку через круглу спину і повертаємося собаку мордою вниз. Продовжуємо цю динаміку. Планка, собака мордою вниз. Ще планка, собака мордою вниз. Через круглу спину переходимо в планку і далі опускаємось на четвереньки. Руки під плечима, коліна під тазом. Вдих, прогнули грудну клітку вниз, тім'ячком вгору, видих, скругляємо спину підборіддям до грудей. Знову вдих вниз, видих, скругляємо спину. Продовжуємо. Вдих, прогнули грудну клітку вниз, видих, скругляємо спину. І ще вдих і видих. Переходимо в нейтральне положення, далі робимо вдих, на видиху ліву ногу випрямляємо назад, праву руку вперед. Носочок натягнутий на себе, п'яточкою ніби штовхаємо стіну. Тримаємо цю позицію кілька секунд, живіт підтягнутий, нога напружена, сідниця напружена. Вдих, опускаємо руку ногу вниз, видих, піднімаємо вгору. Вниз, видих вгору. Знову вниз, вгору. Продовжуємо динаміку вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Останній раз вниз, вгору. Відпускаємо позицію, опускаємо руку, ногу на підлогу. І далі робимо вдих, на видиху праву ногу виносимо назад, ліву руку вперед і тримаємо позицію, тримаємо баланс. Живіт підтягнутий, рука прагне вперед, нога назад. Робимо вдих, на видиху руку ногу опускаємо вниз і знову вгору, вниз, вгору. Продовжуємо вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, Вгору, вниз, вгору. Залишилось трішки вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Останній раз вниз, вгору і переходимо в нейтральне положення. Робимо вдих, на видиху ліву ногу виносимо назад, видих згинаємо в коліні. Вдих розігнули, видих зігнули, продовжуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, не провальтесь в попереку, 2, 1. Нога зігнута і п'яточкою тягнемося вгору, динаміка. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розкриваємо стегно в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Намагайтесь не провалюватися в попереку, тримайте баланс. Ще кілька разів. 9, 10. Повільно опускаємо коліно вниз і розкриваємо стегно в сторону. 1, 2, 3, 4. Не робіть різких рухів, все плавно, повільно. 6, 7, 8, 9, 10. Повторюємо цю динаміку на іншу ногу. Праву ногу виводимо вперед і згинаємо ногу в коліні. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нога зігнута в коліні і тягнемося п'яточкою вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не опускаючи ногу, стегно в сторону. 1, 2, 3, 4. Сідниці можуть горіти, але залишилось трішечки. 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо коліно на підлогу і розкриваємо стегно в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Переходимо в позицію дитини, відпочиваємо і розслабляємо м'язи сідниць, трішки їх розтягуємо. Дихання робіть повільні, повільний вдих, повільний видих. І видихи намагайтесь робити довшими за вдих. Повністю розслабляйте, знімайте напругу з тіла. Робимо вдих і на видиху переходимо з круглою спиною на четвереньки. Ліву ногу витягуємо назад і по діагоналі заводимо її за праву стопу. Погляд направляємо на ліву п'яточку, тягнемо лівий бік. П'яточкою ніби намагаємось дотягнутися до підлоги, дихання залишається спокійним і переходимо в динаміку. Вдих, на видиху коліно заводимо до плеча, ніби переступаємо щось високе. Знову вдих, діагональ, видих, плече. Продовжуємо вдих, діагональ, видих, плече. І продовжуємо 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Стопа діагональ і далі ліве коліно заносимо максимально близько до правого, стопи роз'єднані по сторонам. Робимо вдих по центру, на видиху таз намагаємось опустити як можна нижче. Вдих по центру, видих таз знову опускаємо на підлогу. І останній раз вдих по центру, на видиху таз опускаємо повільно на підлогу, переходимо в позицію гомукхасани в ногах. Робимо вдих і на видиху фіксуємо замок в руках за спиною. Грудну клітку розкриваємо вперед і кілька циклів дихання знаходимося в цій позиції. Повільно відпускаємо асану і переходимо в позицію на четвереньки. Повторюємо динаміку на іншу ногу. Робимо вдих, на видиху праву ногу заносимо по діагоналі за ліве коліно, погляд направляємо на праву п'яточку, тягнемо правий бік. Дихання залишається спокійним, намагайтесь ні про що не думати. І готуємось до динаміки, робимо вдих, на видиху коліно плече. Знову вдих діагональ, видих плече. Діагональ, плече. Ще 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потягнулися по діагоналі, підводимо праве плече як можна ближче до лівого, стопи роз'єднані по сторонам, робимо вдих по центру, на видиху таз опускаємо вниз. Вдих по центру, видих, таз знову опускаємо ще нижче. І робимо вдих по центру, на видиху таз повністю опускаємо на підлогу між стоп, гомукхасана в ногах. Робимо вдих і на видиху фіксуємо замок за спиною. Зараз вже ліва рука вгорі, права внизу, і грудну клітку розкриваємо як можна більше вперед. Повільне, спокійне дихання, видихи довші за вдих. Намагайтесь голову тримати чистою від думок і від тривоги, від зайвих проблем. Відпускаємо асану, переходимо на четвереньки. Вдих по центру, на видиху переходимо в собаку мордою вниз, куприком тягнемося догори, спина рівна. Якщо п'яточки висять чи скругляється спина, можете ноги зігнути в колінах. Робимо вдих, через скруглену спину переходимо в планку. Ще кілька секунд знаходимося в цьому положенні, живіт підтягнутий. І далі через чатурангу переходимо в позицію бхуджангасани. Таз опускаємо на підлогу, ноги сідниці напружені, руки до кінця не розгинайте, тім'ячком тягнемося вгору, лопатки намагаємося з'єднати між собою. Робимо повільний вдих і видих. І далі через четвереньки переходимо в собаку мордою вниз. Кілька циклів дихання знаходимося в цій позиції. Вдих, подивилися між рук, на видиху підстрибуємо вперед до долонь. Вдих, піднімаємо руки вгору, потягнулися за голову. І видих, опускаємо руки вниз. І зараз ми з вами виконаємо кілька вправ на баланс. Зробіть вдих через ніс, повільний видих через рот. Далі робимо вдих, на видиху піднімаємо праву ногу зігнуту в коліні, фіксуємось руками за коліно. Підтягуємо ногу як можна вище до себе. Робимо ще один повільний вдих, повільний видих. І далі відпускаємо руки, піднімаємо вгору, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Динаміка, коліна вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову руками фіксуємось за коліно, підтягуємо ногу ближче до себе. Повільний вдих, повільний видих. І не опускаючи ногу на підлогу, заводимо її назад, фіксуємось за підйом стопи і підтягуємо стопу як можна ближче до сідниці. Таз тримайте рівно, не завалюйтесь в сторону.
І дихайте повільно і спокійно. Відпускаємо асану, переводимо стопу вперед і фіксуємо її трішки вище лівого коліна. Руки в намасте і опускаємось вниз, згинаємо ногу в коліні, корпус опускаємо теж до ноги вперед. М'яко розтягуємо сідниці, тримаємо баланс і робимо повільний вдих, на видиху відпускаємо асану. Вдих, ліву ногу піднімаємо зігнуту в коліні, фіксуємось руками і тримаємо кілька секунд цю позицію. Робимо повільний вдих, видих і руки піднімаємо вгору, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Динаміка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову фіксуємось за коліно, підтягуємо ногу ближче до себе, повільний вдих, видих і далі заносимо ногу назад, фіксуємо за підйом стопи і підтягуємо п'яточку як можна ближче до сідниці. Розтягуємо передню поверхню стегна, дихання залишається повільним і спокійним. Повільно відпускаємо позицію, заносимо стопу вперед і фіксуємо вище правого коліна. Руки в намасте перед грудьми, робимо вдих, на видиху опускаємось нижче, згинаємо ногу в коліні і корпус опускаємо вперед до ноги. Тримаємо баланс кілька секунд, відчуваємо, як м'яко розтягуються сідниці. Відпускаємо асану, робимо вдих, руки над головою в замочок, потягнулися назад, видих, нахил вперед. Вдих, напівскладка, потягнули корпус вперед, тім'ячко вперед, видих, повна складка, фіксуємось руками за ноги і підтягуємо корпус ще ближче до ніг. Вагу тіла перенесіть більше на носочки, очі не закривайте, вдих, напівскладка, руки опускаємо на килимок, видих, планка. Живіт підтягнутий, таз підкручений, лопатки широкі, тримаємо позицію. Намагайтесь ні про що не думати і фокусуйте увагу на своєму диханні. Коліна опускаємо на підлогу, через хрещені ноги переходимо в позицію навасани. Ноги, руки паралельні підлозі, живіт підтягнутий, тримаємо позицію кілька секунд. Повільно відпускаємо позицію, ноги опускаємо на підлогу, робимо вдих, ліву стопу фіксуємо на правому стегні, далі вдих, руки вгору, на видиху ліва нога на ліве коліно, права рука йде за спину, скрутка в праву сторону, погляд направляємо за правим плечем. Лівою рукою тягнемо ліве коліно до підлоги, м'яко розкриваємо таз. Робимо вдих, на видиху спочатку голову, далі корпус повертаємо вперед, знову вдих, на видиху скрутка в ліву сторону. Ліва рука йде за спину, правою рукою фіксуємось за ліве коліно, погляд направляємо за лівим плечем. Ліва стопа зараз занесена у нас за праве коліно.
Повільно відпускаємо асану, обидві ноги прямі, вдих вгору, видих, нахил до ніг. Опускаємо спочатку живіт, далі грудну клітку і далі вже опускаємо голову на коліна. Повільно піднімаємося вгору і зараз фіксуємо праву стопу на лівому стегні, вдих вгору, видих, права рука на праве коліно, ліва рука за спину, скрутка в ліву сторону. Погляд направляємо за лівим плечем. Правою рукою штовхаємо праве коліно в підлогу. Повертаємось вперед. Знову робимо вдих, на видиху скрутка в праву сторону, лівим ліктем фіксуємось за праве коліно, права рука йде за спину і зараз погляд направляємо за правим плечем. Повільно відпускаємо асану, обидві ноги прямі, вдих, руки вгору, видих, нахил вперед до прямих ніг. Знову ж таки опускаємо спочатку живіт, далі грудну клітку і далі вже опускаємо голову. Круглою спиною піднімаємось вгору, далі посуньтесь на середину килимка і, притримуючись за стегна, поступово опустіться вниз. Обидві ноги зігнуті в колінах підтягуємо до себе, можете закрити очі і похитайтесь зі сторони в сторони, м'яко промасуємо поперек і розслабимось. Вдих, на видиху ліву ногу опускаємо вниз, руки розкидуємо по сторонам, скрутка в ліву сторону, праву ногу опускаємо вліво, погляд направляємо на праву долоню. Лівою рукою можете допомогти опустити коліно трішки нижче до підлоги і поступово сповільнюємо наше дихання. Вдих, повертаємось в центр, зараз права нога йде на підлогу, ліву згинаємо в коліні, підтягнули до себе. Знову руки розкинули по сторонам і скрутка в праву сторону. Погляд направляємо на ліву долоню, правою рукою допомагаємо поглибити скрутку. Повністю розслабляємось, відпускаємо напругу в тілі, відпускаємо зайві думки, поступово сповільнюємо наше дихання. Робимо вдих і на видиху переходимо в позицію шавасани. Ноги, руки розкинули трішки по сторонам, вдих через ніс, видих повільний через рот, відпускаємо всю напругу в тілі і поступово розслабляємо всі м'язи тіла, розслабляємо стопи, стегна, розслаблений м'який живіт, грудна клітка, шия, розслаблені всі м'язи обличчя. Знову зробіть повільний вдих, на видиху відпустіть всі зайві думки і приділіть цей час лише для себе.
Поступово повертайся в тіло, почни відчувати його, порухай пальчиками на руках, на ногах, заведи руки за голову і потягнися, наче після пробудження. Далі повернися на будь-який бік, під голову підклади руку, а за допомогою іншої руки допоможи піднятися в позицію сидячи. Руки склади в намасте перед грудьми перед собою і погляд опусти вниз до долонь. Подякуй собі за цей момент турботи про себе, а я дякую тобі за сьогоднішню практику. Намасте. Підписуйся на мій канал, там ти знайдеш ще більше корисних відео.